Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нову відстрочку в Резерв Плюс, яка ось-ось тільки що запрацювала. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато цікавої юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Перш ніж розпочнемо з вами говорити про нову підставу для відстрочки через Резерв Плюс, як її отримати, я вам нагадаю, всі підстави для відстрочки в нас з вами визначені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до постанови 560 в нас з вами є два способи оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Це паперовий спосіб, тобто шляхом подання заяви до ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. І другий спосіб – це через кабінет військовозобов'язаного, тобто через Резерв Плюс. Можна було оформити відстрочки через Резерв Плюс для студентів-аспірантів. Далі це стосовно батьків, які є багатодітними, від 3 та більше дітей, однак від одного шлюбу. Це обов'язкова умова. І для осіб з інвалідністю, які мали пенсійне посвідчення. Інші категорії військовозобов'язаних не можуть оформити відстрочку через Резерв Плюс, тільки через паперовий вид. В найближчий час опублікую свій новий інформаційний продукт, який буде пов'язаний з загальною консультацією і зі штрафами від ТЦК. Обов'язково підпишіться і слідкуйте за анонсом. Сьогодні було вже анонсовано нову відстрочку через Резерв Плюс. Так, дійсно був такий гучний анонс про те, що ось в найближчий час буде анонсовано нову відстрочку в Резерві Плюс. Всі чекали, що це, наприклад, може бути так, ті, хто доглядають за батьками, які мають першу або другу групу інвалідності. Однак ні. Ця відстрочка нова стосується осіб з інвалідністю. Станом на сьогодні відкрився функціонал для осіб з інвалідності, які не мають пенсійного посвідчення. Коли я проводжу консультації для осіб з інвалідністю, я завжди питаю чітко. Група інвалідності, перша, друга і третя, так? Мені називають, я кажу, це не має значення. Чому? Тому що всі особи з інвалідністю, вони не підлягають призову на військову службу. Перша, друга, третя не має значення. А друге, я завжди питаю, яку ви пенсію отримуєте? Чи отримуєте ви через пенсійний фонд? Тобто, чи маєте ви пенсійне посвідчення? Якщо так, то я завжди казала, супер, тоді давайте оформлювати відстрочку через Резерв Плюс. Це дійсно працювало, було дуже зручно. Якщо особа не мала пенсійного посвідчення по інвалідності, тоді не можна було оформити відстрочку через Резерв Плюс. Як вже анонсовано, вже цей функціонал працює, тобто всі особи з інвалідністю можуть оформити собі відстрочку через Резерв Плюс, незалежності від того, чи отримують вони пенсію через пенсійний фонд, чи через соцзахист. Якщо у вас ця функція ще не з'явилася, тоді вам потрібно що зробити?
Оновити резерв, видалити і заново встановити. Оновили, так, заходите в програму, пишете, що ви особа з інвалідністю, і заяву на відстрочку подаєте, так, через цей додаток. В разі, якщо у вас вибиває, що вам не сформована заява, хоча ви чітко знаєте про те, що так, ну ось дійсно я був в соцзахисті, так, я там стою на обліку тощо, як особа з інвалідністю, то тоді вам потрібно звернутися до відповідної служби соцзахисту за місцем свого проживання з паспортом та оригіналом вашої довідки, яка підтверджує групу інвалідності, і прохати відповідний соцзахист внести всі ці відомості в реєстр, щоб вони вас перевірили, а чи дійсно ви там є, можливо, є якась помилка. Що це за реєстр? Це єдина інформаційна система соціальної сфери. Ось уповноважений представник має перевірити, чи дійсно ви є в цій базі, чи немає. Якщо все є, якщо всі дані співпадають, все окей, тоді вони там вносять, так, і вже через Резерв Плюс можете оформлювати відстрочку без перешкод. І тепер підсумуємо, якщо ви особа з інвалідністю, то ви можете оформити відстрочку в Резерві Плюс, незалежно від того, чи є у вас пенсійне посвідчення, чи немає. Відтепер це можливо для всіх категорій осіб з інвалідністю. Обов'язково поділіться своїми враженнями, чи вийшло у вас чи ні, в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.